Даша Євтух перейшла всі кордони. Ви бачили, в чому вона прийшла на нагородження, там номінація блогер якогось там 25-го року. Минулого року, коли вона народила дитину, була оце нагородження, вона прийшла в шикарній, відвертій вечірній сукні, але дитині було місяць, ну ясно, що Даша ще не прийшла в форму. Її обсирали як тільки могли. Грудь не така, сіськи великі, жопа маленька, нос кривий, коротше. Ленивий тільки не написав, що щось вона не зробила не так. Цього року вона просто зробила ход конем. Вона просто прийшла в звичайному сільському убранні з клетчатою сумкою з буханкою хліба. Це був шах і мат всім хейтерам, всім. І вона вбила декілька зайців. По-перше, вона заткнула рот хейтерам. По-друге, вона привернула настільки багато уваги, що, мені здається, була там зіркою, не зважаючи на те, що була одягнута просто, ну, в таку звичайний одяг, як в мене, може, навіть іще й гірше. А в-третіх, вона показала, що чхати вона на всіх хотіла. Вона показала, ну ви поняли, коротше, що вона показала своєю поведінкою, що головне особистість і оця впевненість в собі просто. В общем, Даша, я знімаю шляпу. Шляпи нема, але моє тобі велике браво, ти велика молодець.